Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Останнім часом я чую і бачу дуже багато різного беззаконня з боку газовиків. Спочатку то були просто смски з такими жорсткими попередженнями. Ось якщо там не заплатите борг, все, там будемо подавати до суду і так далі, і так далі. Потім почали людям розсилати досудові попередження щодо боргу, там в людей по 100 гривень, по 200 гривень, по 300 гривень. Ну, якби, ну хіба це борг? І там вже такі почали розсилати, що там не заплатиш і все там так, знаєте, в цих досудових попередженнях, що якщо ти не заплатиш ці 200 гривень, то ти заплатиш всі 3000, тому що буде збір ще за те, за те, за те, за те, якісь там адміністративні, ще якісь. І просто людина, ну, якщо ось не заплатиш зараз, то потім заплатиш просто незрозуміло взагалі скільки. Ну, <clears throat> так, знаєте, так можна взагалі всім повідрізати газ. Ну, ось з такими правилами, які в них зараз. А ось вам ще один випадок. І це, знаєте, це вже не просто цинізм, я вже взагалі не знаю, як це назвати. Ви бачите хату? Бо якщо не бачите, то вам просто повилазило або ви сліпі, бо газовики її бачать. Газовики нарахували борги за лютий, квітень, а потім ще й добавили судовим наказом про стягнення з власниці 7 тисяч гривень. Хоча її хату розбомбили в березні, а показники нарахували за лічильником, якого не було. Такий пост зробив адвокат Роман Сімутін. Каже, під Новий рік власниця отримала судовий наказ про стягнення 7 тисяч гривень за спожитий газ. За період з 1.02.2002 по 30.04.2022, а житло ж знищено ще в березні, і востаннє вона оплатила рахунок в лютому. Що ж написали газовики в заяві до суду? Ось ви просто оцініть цей цинізм. Розрахунок заборгованості здійснено на підставі показань встановленого в будинку лічильника, відповідно до якого з 1.02 по 3.04.2022 року об'єм спожитого газу становить 819 кубометрів. Відстежте хронологію. Акт руйнації будинку 4.05.2022 року, після деокупації. Новий лічильник замість згорілого разом з будинком відповідно до акту газової служби встановлено 12.05.2022. Як можна було фізично зняти показники лічильника, який згорів разом з будинком?
Це або свідомо робиться, або помилково, я вже не знаю. Просто подали до суду заяву із завідомо неправдивою інформацією. Відповідь очевидна. Як каже адвокат, судовий наказ він скасував, але чому тоді взагалі ми читаємо ось такі її дописи? Я зараз роблю, приміром, ось це. Я коли побачила цей пост, я просто вирішила зробити про це програму, про це не можна мовчати. І адвокат просить, що люди розповсюджуйте, щоб просто розуміли взагалі, що відбувається. Так от, нещодавно власниця прийшла до газової контори здійснити перерахунок, але її не прийняли. Вийшла гарно вдягнена працівниця та зверхньо повідомила: зустрінемося в апеляції. Не знаю, правда, яким чином, бо ухвала про скасування наказу не оскаржується. Питання, чому суд видав наказ, не перевіривши дані? Все просто, дана категорія справ, вона розглядається у безспірному порядку, тобто обов'язок надання правдивої, повної та перевіреної інформації покладається на постачальника послуг. От і все. Тобто простих людей ніхто не чує. Постачальник послуг, все, за ним останнє слово. Своїми діями газова контора просто надурила і суд, і споживача. Знаєте, тут спритність рук і ніякого шахрайства. Знаєте, давайте зробимо відомими на всю країну ось це броварське відділення ТОВ «Київоблгаззбут». Розповсюджуйте, щоб люди просто знали, що взагалі зараз відбувається. Зараз, під час війни, як взагалі таке може бути? Пишіть, що ви думаєте про це, і, будь ласка, розповсюджуйте, щоб люди розуміли. А хто живе в Броварах, будь ласка, ось в кого, можливо, є якісь такі подібні моменти, або не тільки в Броварах, я думаю, по всій Україні таке є. Будь ласка, пишіть, пишіть, розповідайте свої історії, щоб люди розуміли, що зараз відбувається.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.